Бажаю друзі, мене weeskaz. Сьогодні ми продовжуємо грати у Hearts of Iron 4 з модом Millennium Dawn за USA, за США. Сьогодні пограємо. Чому я вирішив пограти за США? Єбать, в нас 110 дивізій. Чому я вирішив пограти за США? Все дуже просто. США доволі таки цікава країна з найпотужнішою армією, з найпотужнішою економікою. До речі, цю найпотужнішу армію я зараз нахер порозпускаю їбіням собачим, бо наша вона? Це просто кількісні дебіли. Там ось ці моторки і т.д. і т.п. За планом у нас що? План в мене особисто на це проходження такий, що я спочатку об'єднаю всю Америку, обидві Америки, і потім буду там дивитись, йти в сторону або Європи, або Азії, або Африки. Але в пріоритеті в мене головні мої супротивники – це Рашка, Китай, Іран і КНДР. Це ось ця клята вісь зла, яку я ненавиджу. Як і ви, впевнений, теж ненавидите. Ось так, танки сюди, а цих теж нахер розпустить. У нас виходить 52, 65, 76 дивізій, з якими ми робимо як? Ми робимо ось такий бронетанковий кулак, а ССО та гвинтокрильчики ми в окремий... Почекай, легка штурмовка, легка штурмовка. Всі пророблю, мабуть, в Air Assault Brigade. Air Assault Brigade. Я потім все одно їх буду редагувати, все одно все буду к єбеням перероблювати, бо що? Бо я так хочу. І мені це можна зробити. Я початок перезаписую вже в третій раз, бо перший раз у мене почалась ідіотська гражданка, яка мені все зламала, зламала мені систему конгресу, а потім в мене просто вилетів blue screen. Як я обожнюю цю гру. Ви не повірите. Вони, курва, однакові. 2, 3, 1, 1, 2, 3, 1, 1. А, ну всі не однакові. Добре, хай буде Infinity Brigade Armored, чи Infinity, як вона, Infantry. Та поїбать, чесно кажучи, як вона там називається. <clears throat> Не одразу кидаємо сюди якого генерала? Ось такого генерала сюди, другого генерала сюди кидаємо. Ось, а, ні, не ось цього. Ось цього сюди кидаємо. Той, що на бронетехніку, у нього бафи, де він? Не, той, що сюди, цьому ми даємо зі швидкістю висадки, а цьому ми даємо те, що залишилось. Їх навіть три залишилось. Ніфіга, ось цього. І звідси ми виймаємо 3, даємо йому ось так. О, і звідси половину сюди приєднуємо. Все, армія в нас готова. Це добре. Тепер розбираємось з іслідуваннями. До речі, щодо них тут все абсолютно вже досліджено. Хай буде авіоніка, вона буде через 12 років, але відкриться вона має через 20 років, тому якось пофіг.
Ось цю фігню, хай буде. Що ще? Ну, тут все вроді. Так, давайте одразу штучний інтелект, потім 3G зв'язок, потім нові компи, потім електроенергія, генна терапія, будівництво, CRISPR, ось ця шняга і все. Хай воно вчиться. Тут у нас ще є якась групіровочка. Хай воно все буде ось так. І взагалі шуруйте сюди. Я поняв, вам треба зробити ось так. А, ну навіть з нашого, якщо я можу зробити просто ось так. Во, все. І всім вам зробити, щоб ви припливли сюди. Ось так зробити. Пливіть. Ви пливете? Ви пливете. Все, офігенно. Першим ділом, думаю, заберу Канаду, бо чого вона така не, вона занадто незалежна. Думаю, нафіг ось ці всі. Хоча що нам це дає? Це нам дасть бабки, гражданську промисловість. Да, мабуть, треба взяти. Мені більше подобається, чесно кажучи, демократична. Ой, ця республіканська гілка. Демократи мені дуже подобаються. Всякий зелений курс, всяка така діч різна, абсолютно різна, абсолютно діч. Тому будемо. Да, заберемо спочатку всю цю фігню, а це буде дуже довго. Це нам треба буде аж до якого року? До 2016 року нам треба буде чекати. А я не готовий стільки чекати, чесно кажучи. Мені це не подобається. Тут одразу це нафіг, це залишити, це залишити. Во, транспортний хай буде, а все інше ми поки що не можемо відредагувати, щоб запустити нормальне виробництво. А нам треба буде відредагувати. До речі, да, в нас тут ще є НАТО. Я його вирішив не прибирати. Воно саме розпадеться, само собою. Тому, мабуть, перше на Мексику підемо. Щоб піти на Мексику, то нам треба на цих виборах військових, або американських нацистів, або монархістів, когось з цих всіх привести до влади. Я навіть не знаю, чого цікавіше буде. Що це нам? А де це? Ну, що це воно знайшлося? Капітан Америка? Ніфіга собі. Цікаво. Треба не забувати бафати. Не знаю навіть. Блін, кого додавати? Блін, по приколу зроблю США монархістською. Хочу повернутися до істоків, так би мовити. Палестина, іди нафіг, тебе не існує. Коротше, будемо качати цю гілку республіканську, поки ми не зможемо привести до влади монархістів. А монархісти це дуже навіть добре. <clears throat> Що в мене курва з голосом? О, у мене ще є тут війська. Ніфіга собі. Так, а що мені з ними робити, курва? Мабуть, виведу їх сюди кудись, перероблю їх в, не знаю, в літачки. Хай буде. Що в мене? Літачки у мене 13, а можна максимум 18. Ну то це, виходить, я беру ось цих.
Перероблю їх, мабуть, спецназ також. І закину сюди. Хай буде. Блін, цікаво буде яка коаліція. Прикольно, якщо взяти всіх націоналістів, запхати в керівництво. Це буде прям дуже цікаво. Зробив трошки невеличкий такий план наступу, так би мовити. Залишилось тільки зробити якось ось так. Це все об'єднати. Ось тут об'єднується. І ось тут зробити ось так. Все. Так, ще трошки думаю, і будемо воювати з Мексикою. Зараз приведу до влади націоналістів, почну оправдовувати ціль війни, туди-сюди, і будемо воювати. Ось так. А поки що беремо ці всі фокусики. Дуже гарні. Цих засунемо, мабуть, наші вертольотики є. Вертольотики будуть, мабуть, наступними сюди висаджуватись після цих всіх. Вони будуть чисто на підкріплення. Чи ні, ось ці будуть на підкріплення. Тому їх я кудись сюди запхаю. Ось тут стойте. А вертольотики я зроблю, мабуть, ось так. І проривчик їм десь ось так. Во, ось так в мене все буде. Чого в мене не вистачає? Скажіть, будь ласка, наче всього вистачає. В мене ще є купа ось таких. І в мене розкидані. А вони хто? Вони сюди не призначились? П'ята армія. Вони сюди не назначились, я зрозумів. Так, тут у нас що? Во, ось так. Тепер мені треба. Де в мене авіаносці? Лінкори. Авіаносці в мене тут. Два авіаносця. І пофіг, чесно кажучи. А ні, на ньому прям літаки є. Багато літаків. Навіть три авіаносця. І на якому такому вони завданні? Вони ж не можуть злетіти. Як же цікаво їбатися з клятими авіаносцями. Я ж манав того рот, я не можу розібратися з цими клятими авіаносцями. У мене ось є купа авіаносців. Блядь. Я не можу розібратися з цими клятими авіаносцями. Йшли вони в очко. Все, пофіг, чесно кажучи. Тільки звідси хотілося б дістати авіаносці в окремо оперативне з'єднання. Складно. Воно все йде. Можна мені обрати тільки авіаносці? Як воно працює, як воно має працювати, курва. Воно вже голова болить. Я вже півгодини намагаюсь з цим розібратися. Воно просто не хоче працювати, курва. Де й пішло воно все в очко, скажімо так. Я хотів взагалі літаки зробити, потім таки думаю, блін, прикольно буде, мабуть, зробити всякі там різні шняги цікаві. Ага, зробив, блін. Пофіг, нормально, справимось, не сподіваюсь. Сподіваюсь, мені цього вистачить. Опа, опа, опа. Формуємо керівництво нашої майбутньої супер-мега країни. А де? А ось. Чому я не можу? А чому я не можу? Окей, республіканці з монархістами. Чому я не можу одних тільки монархістів привести до влади? Це тільки через переворот робиться, чи що? Я не розумію. Ай, боже. Як привести одних тільки монархістів до влади, курва? Мене це вже починає бісити, серйозно. Ні, ну та як мені ось це, курва, зробити монархістів? Питання. Що я можу зараз зробити? Я можу зараз... Я не можу навіть провести найочередні вибори.
Тоді тут тільки, получається, переворот. А переворот дуже складно буде зробити. І не факт, що я щось не зламаю. Подать на Microsoft в суд. За що? Дуже цікаво поки що грати. Це просто не передати словами ці емоції. Наскільки це цікавий, захоплюючий геймплей. Вона і не почне повстання, тому що вона в коаліції, да, точно. Тоді чекаємо 2004 року, получається. А поки, що ми поки що робимо? Мабуть, зробимо ось так і заберемо Канаду без бою. Можна і так зробити в цілому. А де всі війни? Там наші війни мають бути, в які я міг би влетіти так по фану. Воїн не буде чи що? Що тут, як справи? 2 години просто дуже цікавого геймплею, чесно кажучи, друзі. А я все ще сподіваюся на щось цікаве. Де відключити отчет про... О, ось це. О, там. В цілому нікого не можна атакувати, бо нафіг це треба. Навіть і не повоюєш проти когось, це піпець. Це просто зійти з ума. Так, зараз буде найцікавіше. Я зберігаю гру, я зберіг гру, і тепер починаємо війну. <laughs> Самим собою. Гражданська війна, коротше. Так, треба одразу подумати, ось так зробити. Так, тут у нас що? Це об'єднати. Угу. Ситуація хер в говні називається. Треба якось зробити так, щоб одразу закрити ось цей і ось цей трендець. Тоді що ми робимо? Це в нас хто? Що в нас взагалі? Ага, з цих плюс ось... А, ось ці вже не наші. Поняв. Плюс ось цих. Тут є розділ, тут нема розділу, наче. Ось ці плюс ось ці. А, ніфіга собі. І ми беремо Blackwater, куди їх? Треба продумати все гарненько. А, ще в мене ось тут є. Це в мене ось ці всі. Ми їх пхаємо, думаю. Блін, тема, просто тема. Круто воно приконектилось. Пхаємо ми їх, думаю, кудись ось так. Залізниця. Поїхали. Потім, ох, кого у нас там багато? У нас багато ось цих і ось цих. Ось цих ми, мабуть, робимо ось так якось. Цих ми робимо якось ось так. І в нас залишились вертольотики. А вертольотики ми якраз таки робимо ось тут. Так, цим ми робимо лінію наступу, мабуть, якось ось так спочатку. Хоча я можу навіть зробити по-інакшому. Я можу зробити, розполовинити, зробити лінію наступу на Лос-Анджелес, ось так ось. А іншу половину я можу зробити наступ, навіть не наступ, а прорив ось сюди. Вертольотики я роблю лютий прорив сюди. Танки я роблю лютий прорив також сюди. Ні, ось так я роблю лютий прорив. Потім піхотка, я роблю проривчик ось такий. Все, хлопці, поїхали виконувати. Але спочатку я розквартирую літачки. Так, тут в мене всі чисто на розвідку, більшість на розвідку, тобто не на розвідку, на постачання. Цих я, мабуть, роблю сюди, цих я, мабуть, роблю також сюди. Тут в мене будуть робити ось так, ось так, навіть. Угу. А ось тут я зроблю, мабуть, ось.
сюди. Страти хай сюди летять. Ці пливіть сюди. А літачки. Ладно, давай підпливайте. Опа. Я автоматично покинув НАТО. Прикольно. Звідси треба 70 зняти і перекинути їх, мабуть, сюди. Все. Ага, в нас тут немає переваги. У нас тут абсолютно відсутня перевага. А це все чому? А це все тому, що в мене там немає літаків. Тут в нас що? Тут у нас є місце, а в мене тупо закінчились літаки. Во, все. Тут є перевага, тут полтинник перекидаємо сюди, ні, навіть сюди, і закидуємо сюди. Ось так. Сподіваюсь, коротше, нормально буде. Давайте, працюйте, хлопці. Ці одразу зминають, і АФК стоять, хай стоять. Я ж сподіваюсь, я не воюю проти всієї НАТО. Я не воюю проти всієї НАТО. Ура. Це, до речі, успіх. <laughs> Так, ви, мабуть, давайте проходьте сюди. Просто по приколу. Закривайте ось цей котел маленький. Ну, це навіть не котел, це просто війти в провінцію називається. Що у нас тут? Тут у нас в цілому все нормально. Живемо життя. Ви йдете, ви йдете потрошу. Йдіть потрошу. Цих я відрізав. Тепер треба відрізати ось цих якимось курва чином. А, ні. Ух, слава Богу. <laughs> Мені тільки що здалося, що там якби все НАТО вступило в війну. Це було б неприємна така ситуація. Але підкріплення зі сторони НАТО є. І це, чесно кажучи, доволі таки неприємна і справді ситуація. Так, мені треба що? Це є. Я їх трошки відрізав ось тут, скільки я розумію. Мені треба дожимати ось цю частину. Мені треба ось цю частину дожимати. І взагалі мені треба зробити ось тут, ось тут. З цими шнягами не так. А охота на конвої тут, тут, щоб їм не можна було прислати нічого. Тут також. А цим треба зробити охоту на конвої з цієї сторони. І, до речі, ось цим треба зробити ще ось тут охоту на конвої, щоб повністю обрізати. Де тут в мене є флот ще? Це весь мій флот тут, ну, об'єднуйся. Бахрейн, Охотське море, це де, курва, це ось це. Ні, це не те. Пофіг. Що тут відбувається? Боже мой, боже мой. Танки мої, як чогось не хочуть працювати, вони працюють тільки, якщо їх руками відправляю кудись. Так вони щось дуже не хочуть працювати. Тільки через те, що вони не хотіли працювати, я чуть не злив цю компанію тільки що. Так, окей. Що в мене тут відбувається? Дуже складно грати, коли кольори однакові, прапори однакові. Курва, дуже складно так грати. Котли в котлах, з котлами на котлах. І як мене це, курва, заколебало, чесно. Коротше, я вирішив переграти цю ситуацію, тому що якось, ну, не дуже прикольно, чесно кажучи. І всі війська я сконцентрую в одній точці, яка точно буде моя. Мало ли, може, мене це якось врятує. Не знаю як, але може це мене якось врятує, не знаю. І треба буде одразу робити цей Закривати море нахер. Бо це не діло. Це не діло, то що мене так через хер кинули. Ну, блін, все одно в мене рівно половина залишилась. Тут як не крути. Так, добре, добре, добре. Що мені треба зробити першим чином? Забрати ось цей середній їбучий клаптик. І не дати забрати ось цю шнягу. Тоді як я роблю? Тоді як я роблю, як я роблю. Ось це сюди. <clears throat> Танки також сюди. Всіх інших я ставлю сюди. І відповідно, у мене тупо не вистачить літаків, щоб закрити оце все. Ну, цих гвинтокрильчиків. Але я спробую. Полетіли. Треба спочатку сконцентруватися на одному, а потім на іншому, щоб не було погано. Так, тепер треба взяти ось цих. У мене тут більше немає корабліків ніде. У мене ще ось тут є. І все наче. А, ще ось тут є. Це все їх об'єднати і засунути, заоб'єднати і засунути охоту на конвої. Їх. А тут в мене немає? Вони ж в мене тут були ще корабліки. Во, так краще наче. Зараз ми цей апендікс приберемо одразу, не розпилюючись на все інше. І там вже буде, думаю, полегше. Ніхера собі полетіли, курва. Ось тому вертольотики це імба. Вони такі швидкі, що ти з ума зійти можна. А танки повільні, дуже повільні. Занадто, я б даже сказав, повільні. Це знов перетворюється в якийсь треш, серйозно. Так, я закінчив цю лютейшу гражданку. Бачите, скільки швалі сиділо в мене. В мене. <laughs> Не, треш, конечно, треш. 2,5 години вже запис іде. Я навіть не знаю, що казати, бо це треш. І причому нічого суттєвого не відбулося за цей час. Абсолютно. Думаю, на цьому будемо завершувати, бо в мене вже мозга плавиться в це грати. Дякую всім за перегляд, ставте лайки, підписуйтесь на канал, пишіть коментарі, радьте це відео своїм друзям. Радий був вас тут бачити. Счуємось через тиждень. На все добре, до побачення. Залишилося всього чуть-чуть почекати. І Сирія в мене в кармані. Об'явити війну Іраку. God bless America. Хай живе демократія. Поїхали.